Інвестори житлового комплексу «Щастя» пікетували офіс забудовника сьомого серпня у Тернополі. Понад п'ять років тому люди вклали кошти у квартири, однак їх будинок на вулиці Тарнавського досі не збудований. Вони вимагають від керівника будівництва офіційних документів та гарантій, що будівництво буде завершеним. Натомість директор забудови каже людям, що коштів на добудову у нього зараз немає і потрібен додатковий інвестор. Добиватися своїх прав під офіс забудовника прийшли близько півсотні інвесторів, а загалом їх понад двісті.
Вони нам не хочуть казати, хто додатковий інвестор. Пообіцяли от своїми гарантійними листами п'ятнадцятого, шістнадцятого серпня показати вже документи з інвестором, залучити директора коледжу, чия земля зараз є там. Ось. І чекаємо тоді шістнадцятого числа на якісь офіційні вже документи.
Зі слів інвесторів, будинки мали здати у три черги. У першій помешкання майже готове, однак людей все одно туди не заселяють. У третій черзі деякі інвестори вже вклали сто відсотків від усієї суми за будинок, однак він навіть не почав будуватися. Люди чекають по шість років, аби отримати житло, проте справа зайшла в глухий кут. сьомого серпня під офісом забудовника інвестори вимагали зустрічі із директором та пояснення, коли вони отримають своє житло. Керівник до людей вийшов, однак сказав, що погано почувається та покинув залу. Конкретнішу інформацію щодо будівництва пообіцяв надати на наступних зборах. Інвестори вже написали заяви в поліцію. Відтак на цей пікет прийшли й правоохоронці, які взяли це питання під свій контроль. Як пояснюють вони, затримати директора забудови не можуть, адже вони не опитали ще всіх інвесторів та не мають що йому пред'явити.
Нам потрібна вся проектно-кошторисна документація стосовно будівництва. Що, що мало би бути, а що по даному факту зараз є. Зараз вже є ухвала суду на отримання документів. Зараз ми вже спілкуємося з приводу того, щоб отримати ті всі документи.
А скільки часу після от ухвали суду є?
Дивіться, термін ухвали є два місяці.
Інвестори не здаються та планують знову зібратися біля офісу забудовника шістнадцятого серпня та вимагати пояснень і точних дат закінчення будівництва. Якщо їх вимоги виконані не будуть, готуються організувати пікет з перекриттям дороги.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.